Дивіться, більша частина сучасної військової техніки країни-окупанта от містить компоненти західних країн. І от нині усі їхні виробництва перебувають під санкціями, але, от знаєте, нова техніка продовжує сходити з конвеєрів. І от дивіться, росіяни знайшли спосіб, як обходити ці санкції. Чи вони випускають, наприклад, танк без західних комплектуючих, от тепловізорів?
І те, і те, і те, і все одночасно. І все одночасно. Ну, по-перше, так, практично в кожній скільки-небудь сучасній техніці є ті чи інші компоненти західного виробництва, які Росія виробляти не в змозі. Якщо взяти, наприклад, ту саму крилату ракету, то це будуть чіпи системи керування, немає, не виробляються навіть по такій багатомікронній технології, намагаються там через рік створити, поки що нема. Обов'язково є там системи, датчики, які фіксують там або GLONASS, GPS, теж не виробляються в достатній якості. Обов'язково є оптичні системи. Бо ця крилата ракета, вона час від часу коригує своє місце знаходження, фіксуючи, що знаходиться під нею, і певним чином там змінює маршрут. От така високоточна оптика теж і поставляють за кордоном, тобто в кожну там танк, ракета, не кажучи вже, наприклад, про корабель, там будуть десятки позицій західного виробництва, без яких, ну, ця техніка не може бути. Зараз іде декілька варіантів. Спрощення, тобто відмовляються від тих самих танках, від прицільних систем, наприклад, французьких виробників. І там щось, тепловізори інші, там шукають десь там ближче до Китаю і навколо Китаю. Чіпи закуповують через декілька прокладок, не одну, а декілька прокладок, і це достатньо, достатньо важко відслідкувати, але вони пропонують за такі чіпи, створюють навіть схеми такі, ну, практично контрабандні, ну, як торговці зброєю, от такі ж самі абсолютно схеми нелегальні вони створюють і переплачують в 10 разів за партію якихось чіпів. І мова йде про 100-200 чіпів. Відслідкувати таку партію вкрай важко. Якщо там про тисячі йде мова, то можна відслідкувати. А 100-200 чіпів, вони можуть знаходитися на якихось складах, там, вони ж беруть не кондицію, які не зовсім брак, але те, що не зовсім відповідає, основний виробник, від чого там певним чином відмовився і продав за безцінь.
А вони викуповують за велику ціну. Тобто ця контрабанда
Дивіться, я хочу уточнити коротко. Коротко хочу уточнити. От ви казали, що в танках от використовуються французькі тепловізори, але головна задача танка – це стріляти і їхати. От стосовно стрільби і того, що він рухається, там є якісь західні компоненти, от, наприклад, без чого танк не зможе поїхати або стріляти? Чи от тільки лише от мова йде саме про тепловізори, а сам танк може якось його трошки спростити, і він таки відправиться на фронт?
не зовсім, не зовсім. Навіть в двигунах є системи, там <laughs> німецькі системи, виробництва фірми Bosch, які контролюють роботу двигуна, особливо дизельного. А стосовно стрільби, система прицілювання, лазерні дальномери, система стабілізації теж не може бути без західної комплектуючої. Але вони ж певним чином закупили достатньо багато. В них це є. Вони, я кажу, спрощують ці системи, але що б вони там не зробили, кудись цей танк їхати і стріляти буде. Він буде ненадійним, він буде неточним, але якщо його закопати, там 10 разів він кудись пальне. Тобто вони вважають, що танк у них використовується 2-3 доби. 2-3 доби використовується, і далі, що там з ним відбувається, відповідно з його екіпажем, абсолютно не турбує, бо російська концепція залити гарматним м'ясом
Я якраз чув цю російську концепцію, тим радянську, мені так казали, що середнє життя екіпажу має бути десь 5 хвилин.
не помінялася. Не помінялася.
А, от, ну от все, от вони ж прямо наслідують те, що от було від радянщини. Ну, дивіться, але все ж таки танк якось таки поїде, якось таки буде стріляти. Але, до прикладу, та ж сама система ППО, Тор-М2, навряд чи от зіб'є ракету без західних комп'ютерів або Су-30 без французьких навігаційних систем. От дивіться, виробництво цих винищувачів, воно припинилося, чи росіяни от знайшли саме для них?
Так.
Як вони знайшли вихід саме з цієї ситуації з винищувачами, от, наприклад?
Є декілька країн на зразок Ірану, які вже давно знаходяться більше 20 років під санкції, і певні структури, певні там ланцюги постачання підсанкційної продукції вони створили. Через Іран багато чого вирішують. І щодо різноманітної електроніки, Китай офіційно нічого не постачає, великі китайські фірми нічого не постачають Росії, там товари подвійного призначення. А маленькі фірми, так звані там ще гаражна зборка, от такі напівлегальні, не дуже якісної продукції, там контрафактної фактично продукції, вони потихеньку приторговують, і тут поки що цей потік не припинити. На цей рік в Росії чим воювати є.
Вони можуть виробляти десь 50-70 ракет на місяць приблизно і розконсервовувати старі. Вони можуть там відновлювати, розконсервовувати старі танки, які будуть не точно і не швидко їхати, і не точно стріляти, але їхати і стріляти все ж таки. От на цей рік, я особливо маючи на увазі, що найзапекліші боєзіткнення будуть навесні, на жаль, в них зброї і постачання того, що вони там можуть постачати, або те, що в них є, залишається на складах, на жаль, зброї вистачає.
От я хотів уточнити, от ви казали щодо ціни, що росіяни, вони закуповують ці чіпи, але вдвічі дорожчі. От, наприклад, Тричі, в десятеро, добре, дивіться.
Не вдвічі, десятеро дорожче.
А, наприклад, Т-90М, його експортна вартість десь приблизно 4,5 мільйони доларів. От якщо вони закуповують ці чіпи в 10 разів дорожче, то яка вихідна ціна цієї техніки становить? То було раніше 4,5, то зараз тільки під 10 мільйонів він може коштувати один.
Ну, та ні. Основні гроші – це якраз за сталь, броні сталі, все таке інше, оце совокупності. А те, що ціна його підвищена, ну вона може там на 100 тисяч бути дорожче, не більше того. Не більше того. Справа в тому, от вони закуповують системи прицілювання французькі, вони дорогі. Вони знаходять десь інше, напевно, легальне, там десь з якого там ширпотребу китайського, воно буде неякісне, але навіть дешевше, ніж французьке. Тобто тут не про ціну мова, тут про надійність військової техніки. А для військової техніки надійність – це мало не одна з головних якостей, в принципі.
Але у росіян ніколи в цих танках і не було, знаєте, такої великої надійності, але все ж таки, окрім, дивіться, ви казали про ракети, що вони у них будуть до кінця року. І от як зазначалося, що зараз росіяни виготовляють близько 30 калібрів на місяць, тобто це десь приблизно 360.
30-50 різних ракет вони виробляють.
Да. Але це стосується тільки калібрів, чи це така сама ситуація зі всіма іншими ракетами?
Так.
Вони так само їх будуть, ну, виготовляти, так, без таких великих проблем.
А вони ще розконсервовують, вони виготовляють відносно нові Х-101, і там 10-20 вони на місяць можуть вивести, в залежності від постачання саме цих чіпів. І ще певну кількість розконсервовують старих Х-555, оці Х-55 і Х-22, оці ракети старі. Але так виходить, що в них для потужного ракетного удару по Україні, потужний удар – це від 50 до 70 ракет за добу, вони десь накопичують 2 тижні, 2-3 тижні вони накопичують, і от ми бачимо, що приблизно з такою регулярністю оці напади відбуваються.
А от дивіться, ви казали, що вони завозять, Казахстан також він казав, що ми ніяк не будемо допомагати Росії оминати санкції. Зараз комплектуючі завозяться тільки з Китаю, оцих от через ці маленькі компанії, чи той же самий Казахстан, попри заяви про те, що ми не будемо допомагати Росії, через цю країну теж якось завозяться ці комплектуючі.
А транзит існує. Транзит існує і через Казахстан. Є інформація, ми не можемо стверджувати, а є інформація чи через Казахстан, через Арменію, частково через Грузію, певний транзит відбувається. Ну, нажитися на цих поставках, я ж кажу, там дуже великий підйом виходить фактично як на торговлі зброєю, нелегальній торговлі зброєю. Це одна з найбільш вигідних. Нажитися хочуть будь-які бізнесмени, і поки що влада от пострадянських країн, особливо тих, які входять в ОДКБ, ну вона не дуже щільно присікається, тобто офіційно не підтримує війну, але наїжджати на власних там виробників, транзитерів і все таке інше, вони не дуже хочуть.
І от дивіться, в дев'ятому пакеті санкцій ЄС намагалися закрити дірки, через які Росія от якраз постачається напряму оці от комплектуючі. Вони, зокрема, сказали, що був посилений контроль, обмеження для товарів подвійного призначення, які Росія може використовувати саме якраз для військово-промислового комплексу. Чи вплине це якось? Чи це просто...
Безумовно.
А от як саме? Як вони будуть це контролювати?
Безумовно вплине.
Як буде це відбуватися?
Я проходив приблизно те ж саме за радянських часів, там приблизно те ж саме було. Ми працювали на ракетному виробництві «Південмаш», і там треба було товари подвійного призначення, наприклад, ті ж самі комп'ютери потрапляли під подвійне призначення, і у Радянський Союз знаходив там схеми через різні країни, 5-10 країн, але ж такі комп'ютери до нас, це з радянських часів, але закупили комп'ютер, раз і схема це припинилася. Тобто всі ці схеми фактично одноразові. Західні фінансові розвитки працюють не через пошук і продаж, там, і купівлю товару, а через гроші. І от такі структури, як Фінмоніторинг, він відслідковує, за що, де, яка фірма, яка її номенклатура. І от вони шукають по грошах і припиняють якісь там мережі цієї торгівлі. Але контрабандисти шукають історію нову. Це така постійна боротьба там снаряду і броні, захисту і нападу. Це теж фрагмент війни.
Добре, дякуємо. Говорили ми якраз про те, як Росія оминає оці всі санкції, як вона все ж таки знаходить комплектуючі для своїх ракет з Олександром Кочетковим, аналітиком, політтехнологом та колишнім інженером концерну конструктору державного підприємства КБ «Південне».